Друзі, вітаю! Продовжую ділитися своїм настроєм, своїм досвідом новим, який я зараз проживаю. Продовжую знімати свій vlog про життя в Нідерландах, про мої відчуття, емоції, почуття, пов'язані з цим, думки. Підписуйтесь на канал. Я дуже вдячна всім, хто підписується. Я бачу, що у вас вже достатня кількість, вже майже 600 людей підписалося. Я приємно здивована, бо, знову ж таки, у мене така тематика каналу психологічна. Я не думала, що це буде аж так цікаво іншим людям, що ви підписуєтесь. Тому дякую вам, що зі мною. Так, ділюся сьогодні, про що ми з вами поговоримо. Я вже записала одне відео, думаю, про що записати інше. Так, сподіваюся, звук буде, вітер не завадить. Може, отак його поставити якось, не знаю. Вітер не завадить записати нормальне відео. Так, про що? Тут літаки літають над головою. І ми біля нашого готелю теж часто літають літаки. Дуже гарний вигляд з вікна, коли так мирно собі летить літачок. Я, до речі, не тригерюсь об цей вигляд і звук літака, бо, на щастя, я не бачила ворожих літаків. Я тільки чула постріли, от об гучні звуки я ще досі тригерюсь, а об літаки ні. Мені якось так от приємно від того, приємний вигляд. Ось. Так, знаєте, про що поговоримо давайте? Давайте поговоримо трішки про обсесивно-компульсивну частину. Я згадала, що коли я знімала відео про обсесивно-компульсивних особистостей, то не поділилася особистим прикладом, як у мене проявляється ця обсесивно-компульсивна частина. Вона у мене досить так добряче <laughs> проявляється, як виявилось. Я це помітила, коли я місяць перебувала в притулку для біженців, і Ну, там всі люди разом живуть, там в душ, такі душові кабіни загальні, там для жінок окремо, для чоловіків окремо, і туалети, але вони загальні, загального користування. І туалети, відповідно, також. І от я по своїх спостереженнях помітила, наскільки в мене оце яскраво проявлялася оця обсесивно-компульсивна частина, коли я... Так, зараз я буду намагатися <laughs> підбирати форму для своїх слів, щоб передати інформацію. Коротше, дівчата, от дівчата, жінки мене зрозуміють. Я так накачала ікри собі, поки користувалася туалетом загального призначення. І це не тільки тут, це вдома також. Для мене, якщо ми десь з чоловіком там їдемо, і я захотіла в туалет, і він такий, так сходи десь отут. І я така, та я краще вдома вже, ти ж знаєш, мені це, ну, просто, якщо є можливість не йти, я не піду. Поясню чому. У мене ж перша освіта медична, і я прямо знаю, до чого там можуть призвести контакти з якимись там бактеріями, мікроорганізмами. І моя ж зараз обсесивно-компульсивна частина, вона ж теж вже це знає. А я з дитинства така була брезглива трішки. Знаєте, я така в старих бабульок, там родичок, коли я приходила, вони: Катя, давай ми тобі насипемо їсти, поїсиш. Я така, та я не голодна, сама дуже голодна, але думаю, бабулечка, вона ж не бачить уже, то вилку добре помити, не буду їсти. І я не така була ще з дитинства. Там якісь м'ясо тільки пісне, якщо там якась жилка, я така, фу, кишка, ну от така. І оце, ця частина в мене, вона посилилась, коли я була студенткою медичного коледжу. І я вже бачила і знала, до чого це може призвести, і так далі, і все. І в мене, я вже там частіше почала руки мити, але маю сказати, що це не плутайте з ОКР, обсесивно-компульсивним розладом, бо це ще не про то. Тобто ОКР – це коли нав'язливі такі думки, стани, коли виникають думки і потім підкріплюються дії. Тобто обсесії і компульсивна така поведінка, коли, наприклад, з'являється в мене думка в голові, якщо я не помию руки, то я заряжусь якоюсь інфекцією і помру. Чи там заряжу всю мою сім'ю і вона помре. І тоді, якщо це от так часто-часто, і там люди просто до ран на руках, до такі руки вже висихають, потріскаються, того, що дуже часто людина миє руки. Це один із прикладів, такий, просто цей приклад, він дуже розповсюджений. Ось, то тоді ми можемо вже говорити про обсесивно-компульсивний розлад. Або коли людина не може зупинитися, там, думати, чи робити щось, чи й думати, і робити, тоді вже теж це не норма. А коли це отак проявляється, да, що в мене не було такої думки ніколи, що якщо я там щось не зроблю, то станеться щось страшне. Але от трошечки тривога така була завжди в плані того, що так, ну, чи обережність, я б навіть тривогою не назвала, бо тривога – це щось більш вже таке сильніше. Така, знаєте, насторожливість і обережність, коли, Боже, який гарний. Я ще на ньому не каталася, хочу покататися на цій красі. Така обережність, коли я, наприклад, ну, відповідно, для мене це норма, коли, не знаю, ми ж коли їмо їжу, ми нюхаємо, да? Ага, як вона пахне? Якщо вона так не дуже пахне, то тоді, ну, краще її викинути. Я купила тут місяць тому десь купила на ярмарці сир. Я ж мови не знаю. Там такі сири і дають пробувати, відрізають шматочок. А я мови не знаю, як попросити шматочок, щоб мені відрізали того сиру там. І я, значить, шукала і підходжу, там лавка така, де продаються набори сирів, і там кожного цього нідерландського смачного сиру по кусочку в цьому наборі. А я ж сироїдка, сироманка, я як оцей із Чіп і Дейла, <laughs> рятівників, оцей, як його, напишіть в коментарях, як його звали, сир. І все. І я така, о, цей наборчик якраз для мене. Я його купила, притарабанила, в притулку ще була. Чую, а він прямо посмердює, знаєте, отак. Я думаю, та що таке? Думаю, може це, ну, дивлюсь, там є сир з пліснявою. Думаю, може це якийсь вистояний сир так смердить. Але не стала їсти. Отут моя обсесивно-компульсивна частина мене врятувала. Я не стала їсти, я підійшла до дівчат-волонтерів і запитую, кажу, можливо, я не знаю, можливо, це такий сир, <laughs> чи він дійсно зіпсувався. Мені каже дівчина, а де ви його взяли?
На ринку чи в супермаркеті? Кажу, на ринку. Вона каже, о, там краще, бо там не слідкують так, як в супермаркеті, за тим, який там термін придатності. І так, типу, каже, тут лікуватися дуже, дуже дискомфортно, то я б не стала. Я така, добре, зрозуміло, я викинула той набір сирів. Але ось так. Тобто це нормально, це для нашого, ну, це якісь інстинкти так працюють. Да? Так само смак. Ми відчуваємо на смак, якщо їжа якась небезпечна для нас, в плані там, ми можемо нею отруїтися, ми не їмо. Щось скисло, да, чи там зіпсувалося, ми його просто не їмо. Ось. І ну, я намагаюся прислухатися до свого тіла і реагувати, бо така досить я чутлива людина. Я вже, по-моєму, говорила. Не знаю, що це проявляється. Можливо, <laughs> шизоїдна часть, можливо, частина, можливо, щось інше. Але я прямо така гіперчутлива до яскравого світла, до сильних звуків, до того, щоб мене хтось торкався. Ну, я така, типу, <laughs> собі сама. До запахів просто капець. А на деякі запахи взагалі в мене алергія на агресивні спирти і хімозу. Я нещодавно прибирала номер. Я, ну, хімією, я б не сказала, що вона сильно агресивна, але я просто, ну, це стандартна процедура. Коли я прибираю, я постійно кашляю, і там вікно відкрите, я так <gasps> набираю повітря, потім іду, затамовую подих, йду там щось натираю, потім видихаю, <laughs> потім знов набираю повітря. Ось така процедура в мене. У мене прямо аж відчувалося, що, знаєте, ото як обпекло слизові оболонки, отаке відчувалося, щось пересушування таке. Отак мої слизові реагують. З носа тече, очі пересохли, рот пересох. Коротше, ось така от, так в мене мій організм реагує на оце все. Повертаюся до обсесивно-компульсивної частини. Да, ну от так, в плані їжі проявляється, в плані підбору якихось собі засобів, наприклад, для волосся. Я теж не буду брати там, ну от, я не можу так, як, може хтось може підійти, взяти будь-яку шампунь і піти, чи там маску і піти. Я стану і буду читати, який там склад, чи він агресивний, чи він не агресивний, <laughs> таке інше. Я просто можу півгодини читати той склад, розбиратися, щоб нарешті підібрати собі якийсь догляд.
Зараз користуюся від бренду українського Сабель. Вони там, в них власний трихолог, і там у них лабораторія своя чи щось типу таке, і вони натуральну косметику виготовлюють. От я там затарилась собі наперед, і от подружка їздила в Україну, я ще попросила 2 шампуні і 2 бальзама, щоб вона мені привезла. Ось, олійки в мене ще є, ну отак. <laughs> Тобто я тут вибрала, і мені, і то не я вибрала, моя психологиня поділилася ними. І я така, о, мені підійшло, вони мені індивідуально підібрали під мій тип шкіри голови і під тип мого волосся. То поки отак. І те, що стосується гігієни, те, що стосується от якихось таких, не знаю, речей, коли я розумію, що якщо можна себе убезпечити, то, власне, why not. Ось. Що ви думаєте, напишіть з цього приводу в коментарях, напишіть. Експерти. Це окей, не окей? На мою думку, це окей, бо це не створює якогось такого неврозу, що от там щось погане. А це просто така обережність у мене. Я собі так згадувала, що які в мене домінують частини. От важко дуже їх визначити, оскільки я вже довго в терапії в особистій, і вони всі так нормалізувалися, що, ну, вже і цей. І не визначиш, яка там з них колись була ключова, да, як я знімала про кожні відео, про кожен тип особистості. Мені до цієї пори важко визначити. І я нещодавно подумала, що взагалі-то обсесивно-компульсивна частина, вона теж досить така відчутна мені. Ось. І те, що я постійно навчаюся, постійно психологічні курси, постійно саморозвиток, це теж відноситься до обсесивно-компульсивної частини. Ну, коротше, от такі спостереження в мене. Так, що ще вам розповісти таке цікаве? Мабуть, поки все. Я тут поки знімала, а вже тут і дівчина сиділа тут, наслухалась моїх, вживу побула на цьому концерті, де це дуже виглядає дивно. Я стою, розповідаю, тут в мене дуже гарний фон, ви бачите мене, а моя камера стоїть на корінні дерева. Я вам зніму на телефон і покажу потім, як це все виглядає. <laughs> Покажу в шортс вже, в короткому відео. І там якась жіночка йшла, теж знімала чи то краєвиди, чи то думає, боже, яка дивна жінка, стоїть і розмовляє з дубом. Зараз я запишу.
І надішлю потім от така приспособа. Все, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки або не вподобайки. Пишіть зворотній зв'язок свій екологічний, пам'ятайте, не забуваємо, екологічний зворотній зв'язок. Діліться своїм досвідом. Я, до речі, дуже вам вдячна, що ви прямо своїм досвідом ділитеся. Коли я читаю коментарі, такі великий коментар, де просто людина розповідає власний досвід, да, як вам було за кордоном, чи як вам є за кордоном, чи якісь свої почуття, емоції, відчуття пов'язані, які у вас виникли під час перегляду відео. Мені так цінно справді. Я відчуваю, що, ну, от справді, що це спілкування, воно в дві сторони. Коли я чимось своїм поділилась, а ви поділилися чимось своїм. Бо я не записую ці відео для того, щоб просто себе показати. Ні, в мене все-таки не така яскрава оця істероїдна частина, не так яскраво проявлена. Мені заради там слави чи популярності, там, чи себе показати, не так цікаво. Мені скоріше цікавий, знаєте, отакий поговорити по душам в дружній атмосфері. І саме поговорити, саме в формі діалогу. Я розумію, що поки в мене немає там тих тисячі підписників, я не можу вести прямі ефіри в Youtube. І, відповідно, я не можу з вами поспілкуватися. Так, хоча б там чатились, якось вже був би той зв'язок ще більш такий живіший. Але я можу розповідати, ви можете відписувати. І, ну, мені справді цінно. Мені справді цінно, коли ви пишете, бо коли ви ділитеся своїми історіями, хтось пише, що теж хоче приїхати там з дитиною, з котиком, хтось пише, що був уже. І це надзвичайно для мене важливо, що ви довіряєте мені свої історії, такі, да, можливо, навіть інтимні історії, хтось такі, які там, якими не прийнято ділитися. Да, хтось розповідає. І це справді дуже, дуже мені цінно. Ось. Хто хоче приїжджати, от зараз, до речі, Нідерланди поки що на паузу поставили прийом біженців з України від війни. Але, ну, можливо, є винятки, ну, поки що, здається, є винятки, де якщо ви мама з дитиною і з котиком, вас можуть ще прийняти.
Ось. Не знаю для інших, наскільки це буде, чи будуть відновлювати роботу, чи не будуть. Але ну, точно вони не залишать в біді жінку з дитиною. Ну, це однозначно. Ну, але питання тільки в тому, наскільки там, скільки це ще будуть такі винятки, да, працювати. Ось. Тому дізнавайтеся, вирішуйте, приймайте рішення таке, яке буде на благо вам, вашій дитині, вашому котику. Зберігайте своє життя і життя своєї дитини, своєї тваринки. Це, я не знаю, ну, для мене особисто це найвища цінність. А ви приймайте рішення вже самостійно. Задавайте питання, діліться своїми історіями в коментарях. А я обіймаю вас і прощаюся на сьогодні. Бувайте! Ай!